Дуже гарна репетиція була.
Такі гарні молоді люди сьогодні були на концерті. У них в неділю весілля. І вони сьогодні зробили репетицію, як воно має виглядати. Вам сподобалася репетиція?
Супер!
А які у вас гості були, цілий зал! Нехай позаздрять, що на вашій репетиції весілля було 400 з лишнім, майже 500 чоловік.
Супер!
Клас.
Коля, лягайте. Отако, прямо лягайте. Хопа! І лягли. Коля артист! Так, я налью. Коротше, весілля розпочинається. Дівчатки, пішли в зал, бігом, бігом в зал. Давай, давай, Коля. Лягай, Коля, лягай. Лягай. Отакий Коля. Молоді кланяються гостям, встають три рази. Хай вас Бог благословить. Хай вас Бог благословить. Хай вас Бог благословить. Перший танець молодої. Кладіть хлібину. Молода, молодий запрошує до танцю. Коля пішов по дівках.
Коля! Так, лягай, Коля, лягай! Лягай! А Коля дебелий попався. Ну, я думаю, два стакани шармути, самогонка 60 градусів. Боже, як я дякую вам, дорогі мої артисти, народні, заслужені. Коля, ти куди? Буде мені супом.
Ні-ні-ні. До мене, до мене, до мене.
Коля, ти відчув, що ти загроза для молодого. Бо такого Колю кожна баба хоче. Артисти мої дорогі, я вам так дякую. Ви допомогли створити атмосферу. І от всі ті люди, які в залі, вони кожен ніби побував на справжньому сільському весіллі.
А можна передати привіт моїй дружині у Дніпро?
Ваша дружина в Дніпрі? Я думаю, що ви тут так гарцуєте. Я в Дніпрі буду мати концерт.
Ну, а можна передати?
Можна.
Олена Іванівна Боженко, Станіс.
Подкаблучник. Ну, давай.
Любима Лідочка, я тебе кохаю, скучаю. Дуже-дуже. Я з Лісапетним батальйоном. Я скоро повернусь.
Скучай.
Так, так і так.
Шість бабів і Коля.
Коля, Коля.
Ви знаєте, я ще так весело не виступав. Ви заслуговуєте подарунок.
А це не знімати, бо бідна дружина приїде завтра.
Дозволяю, дозволяю.
І так, подарунки для моїх артистів. Де там подарунки є? О, і дружки вже прийшли. Всім по календарю. Нехай кожен день в цьому календарю буде для вас щасливим. Ми дякуємо Колі, дякуємо нареченим. Залишилося розібрати молоду. А для цього ви поки, хлопці, пустіть сльозу так, для приліччя. І молода теж повинна плакати. А ми маємо співати. Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Браво! Дякую! Дякую вам! Дякую! Миру, здоров'я! Коля, йди до дружини.